Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія, і сьогодні маємо дуже гарну для вас звістку. Ми запросили особу, яка вас точно зацікавить. Зацікавить з декількох причин: чи ви є бізнес-власник, чи ви шукаєте собі пару, чи ви, можливо, хочете зробити якесь рекламне оголошення. Вам точно ця особа в цьому допоможе, тому що з нами Ярема Кузишин, це є засновник першого, можливо, першого в США українського маркетплейсу, який має назву «Шарварок». А ви, напевно, чули вже в нас на хвилі, неодноразово ми давали певні такі ролики на декілька секунд, але сьогодні ми маємо можливість з паном Яремою більш детальніше поспілкуватися, от саме як ця ідея виникла, чому саме «Шарварок» і чи є, можливо, якісь аналоги, конкуренти, от, і так далі, і так далі. Тому питань багато, насправді, у мене особисто багато, можливо, хтось з наших слухачів, глядачів має питання, ви тоді задавайте їх десь в коментарях, і ми безпосередньо будемо на них відповідати вже або по закінченні цього інтерв'ю, або, можливо, навіть і під час. А вам для початку, пане Ярема, доброго обіду, ранку, вечора, одним словом, вітаємо вас.
Ранку. Вітаю, Дмитро, вітаю радіо UA Chicago, всіх слухачів, глядачів, мабуть, хто буде трансляція на Ютубі, на Facebook. Тому всім вітання, дякую за можливість таку розповісти про платформу, про новостворений продукт, перший український маркетплейс США «Шарварок». Ми буквально з грудня місяця почали активно приймати користувачів. Чому «Шарварок»? Ну, це таке старовинна така в глибину можна копнути таку дефініцію визначення цього слова. Це місце взаємодопомоги, це місце, де люди один одному щось порадять, допоможуть і підтримають.
Це таке давнє слово, та.
Тому така,
Його зараз не часто зустрінеш, і насправді про допомогу тут чудова фраза є «свій до свого по своє», та, і ми всі з вами, ви мігрант, я мігрант, ми кожен приїхав свого часу до Сполучених Штатів, і до кого ми зазвичай перше звертаємося? Так, до своїх людей. От. Не завжди цей досвід приємний, відверто вам скажу, деколи свої ж тобі зроблять ще більше різних пакостей, різних підстав, але очікування є просто, що свої тобі люди в іншій країні, вони заміняють подекуди навіть і сім'ю, бо ти не маєш тут нікого, ти хочеш звернутися до українців. Я так розумію, ви хочете трішки змінити це, знаєте, це таке сприйняття, що треба своїх остерігатися. Ви хочете зробити платформу, де, власне, люди можуть за допомогою звернутися і не бути настрашені тим, що з ними щось станеться, що вони там дійсно можуть отримати допомогу, за якою вони звертаються.
ну, власне, сама ідея створення цього маркетплейсу була подати руку один одному. Тобто в моєму власному досвіді емігрантському було все прекрасний досвід взаємодопомоги, підтримки. І я коли прибув, перше місце, куди ми всі приходимо, це церква. Так? Люди з різні періоди, в різні часи прибули в Сполучені Штати, І вони рекомендують, як отримати першу працю, де придбати автомобіль. І може навіть в той час, коли у вас немає автомобіля, візьмуть вас власний і повезуть до ділера і придбаєте цей автомобіль. Тому в мене тільки позитивний досвід, коли я прибув як новоприбулий в Америку. Тому я думаю, що більшість людей такий самий досвід. Є, можливо, і моменти, але ми зараз говоримо про те, що в такий час, коли ми вже наскільки об'єднані, наскільки сильні в допомозі Україні і в цій боротьбі з Московією, то нам в першу чергу треба допомагати і розуміти, що підтримка – це те, що нас об'єднує. Тому, власне, і маркетплейс «Шарварок» є для цього створений. Ми маємо 8 категорій, я буду розповідати про ці категорії. Це там вже на сьогоднішній день є і база організації ресурсів, ми називаємо цю категорію, де є церкви, українські школи. Ми запрошуємо відвідати, хто має чи новоприбулий, чи переїжджає, relocation робить в інше місце. Це є можливість там вже знайти відповідно до потреби чи організацію, я повторюсь, чи школу, чи будь-які речі, які є в запиті в людей. Ну і організація спільнота, у нас наступна категорія, це по клубах, по інтересах. Люди об'єднуються, нас вже багато в Сан-Франциско Bay Area, молодь постворювала клуби для лижників, велосипедисти, бігуни, дуже багато. Тобто я і це запрошую. Це є безкоштовні категорії, ви можете створювати там і об'єднуватись, і проводити гарний час. Так само категорія наступна – це житло і комерція. Ви шукаєте житло, ви пропонуєте житло, ви розміщуєте, це є платно для тих, хто пропонує, і тих, хто шукає, завжди буде безплатно. Так само праця. Ви працю шукаєте, це безкоштовно. Працю ви пропонуєте, якась буде фіксована плата. Але я хочу наголосити, станом на сьогодні ми маємо 30 днів безкоштовний період для користувачів. І це важливо, щоб люди попробували цей продукт, почали користуватися ним. Тому що саме важливо, що цей сайт двомовний. І незалежно від того, від рівня мови, ви маєте можливість створити свою публікацію, і вона буде прочитана. При зміні мови сайту, воно автоматично все змінюється, і ми маємо можливість читати незалежно від того, чи ви володієте англійською чи ні. Тому це як з таких речей, з одних причин, чому ми це так само створювали, цю платформу, бо є великі запити від новоприбулих українців. В першу чергу, що ми шукаємо? Житло, авто і працю. Тобто базові речі, потреби. Потім ми шукаємо, з ким поспілкуватися, церкву, школу для діток. І ці всі речі треба ці запити закривати. І, власне, Шарварок стоїть номер один завдання перед собою кладе ці запити закривати. Потім є категорія події.
Угу. Благодійні події, комерційні події, різні події, так?
Там Так, різні події, аналогічно це є безкоштовний категорія безкоштовного розміщення, і дуже зручно там можливість розмістити банер, геолокація. Ви побачите можливість додати в власний календар цю подію і придбати квиточок. Там є, якщо ви створюєте подію, якщо ви робите якийсь івент, це дуже корисно і зручно. Тому так само це і приходимо зараз до тої актуальної на сьогоднішній день категорії, яку ми зараз дуже активно промовтимо, це є знайомства, dating. Категорія, власне, до Дня закоханих ми зараз проводимо акцію, такий промоушен для платформи, запрошуємо всіх дівчат і хлопців, щоб розмістили свої профілі і отримали можливість виграти новий iPhone 16 Plus.
До речі, про iPhone 16 Plus ми цими вихідними в себе на соцмережах запустили цей ролик, так, ми поширили цей розіграш в себе, тому сподіваємося, що наші слухачі бачили це також і на наших, скажімо так, платформах.
Тому
І беріть обов'язково участь, тому що дійсно, знаєте, iPhone 16, враховуючи тарифи нової адміністрації Трампа, це може бути скоро велика розкіш. От. Але не про політику. Зараз, дивіться, пане Ярема, ви знаходитеся в Каліфорнії, тобто в Сан-Франциско. І, я так розумію, headquarter цього офісу, цієї платформи «Шарварок» теж саме знаходиться там, біля Силіконової долини недалеко.
так.
Чи людям в Чикаго, чи людям в Нью-Йорку, чи людям десь у Флориді актуально там заходити, щось постити, позаяк, ну, це все ж таки відстані. От цей момент можете проговорити, як воно буде працювати по всій Америці?
Платформа вже є діюча, вона приймає користувачів, і якщо ви зайдете в категорію послуги, сервіси, люди, власники бізнесів вже розміщують свої сервіси. І незалежно від того, де ви територіально, географічно знаходитеся, платформа вас, ви розмістите публікацію і пошуку, коли користувач вибирає місто і локацію, йому буде видавати ті бізнеси і сервіси, які є, власне, в тій локації, яку ви шукаєте. Тому незалежно платформа працює по всій території США, і я думаю, що це є, ну, дуже зручно і незалежно від того, де ви фізично знаходитесь. Ви можете переїхати, і ви починаєте нове життя в іншому штаті, і ви чи бізнес перевезли, чи ще щось, ви робите постінг, і вас знаходять, і вас бачать.
Нагадайте, будь ласка, а коли була саме створена платформа, як вже довго, довго існує «Шарварок»?
Ідея прийшла минулого року, ну, вона на поверхні була, тому що десятки тисяч українців новоприбулих. Ми всі розпорошені по десятках Facebook-груп, телеграм-каналів. Ці всі речі, вони, можливо, для когось працюють, але якщо вам потрібно в певний час знайти певну потрібну інформацію, ви губитесь, і ви її не знайдете. Ви будете скролити, і шукати, і перепитувати. Тому «Шарварок» – це те місце, де структуровано в одному місці ми зосереджуємо все по запитах, по потребах і по таких життєвих моментах, які щоденних, в яких ми перебуваємо, і там ви можете це розміщувати і знайти. Платформа створена була, почали ми створювати минулої весни, то вже рік буде, але фактично ми перед Новим роком ми вийшли вже в реліз, і платформа почала перед Новим роком перших користувачів отримати. Але дейтинг категорію знайомства ми, власне, зараз, буквально тиждень тому, цей функціонал вже запрацював активно.
Це зараз направду актуально, тому що лишається менше 2 тижнів до Дня Святого Валентина. Хто ще не має пари, з ким піти на вечерю, то ви можете знайти дійсно когось. Знаєте, там менше конкуренції зараз серед хлопців, я так скажу, <laughs> для чоловічої аудиторії. Дівчата там точно є, і вони всі красиві, бо наші жінки, вони такі. От, а хлопців менше конкуренція, тому заходьте, дійсно реєструйтеся і підтримуйте і своє, підтримуйте українське, тому що, знаєте, ну, відверто кажучи, то є ж аналоги, та? Ви не винайшли велосипед. Це не є щось, що ніколи не бачив світ. Якщо ми навіть говоримо про дейтинг, є інші платформи, епи, але вони є не українські. Напевно, в цьому ваша унікальність, та, що ви саме фокусуєтеся на українцях, і що зазвичай, та, в принципі, наші люди хочуть з кимось жити, хто має якийсь спільний бекграунд. Тобто, знаєте, в 90%, напевно, люди, які приїжджають з України, все, будучи в Америці, все рівно вони одружуються на українцях. Тому логічно, що шукати собі другу половину, напевно, зручніше у вас, ніж десь там на якихось американських чи, не знаю, навіть китайських різних платформах. Це дуже гарна ідея. От, тому, але конкуренція є. Конкуренція є. Як ви з нею боретеся?
Це чудово, що є конкуренція, бо воно заставляє створювати той продукт, його виточувати і удосконалювати доскільки, щоб люди могли з задоволенням користуватися. Ми відкриті до отримання зворотнього зв'язку. Ми цінимо кожен, от в соціальних мережах люди дають коментарі, і ми дуже це цінуємо. Тому ми запрошуємо, реально говоріть, як вам краще розмістити було профіль, яку інформацію, як функціонал, щоб працював. Тому ми в процесі. Тобто це все рухається, це все живе, і ми маємо, наскільки філігранно все зробити, щоб ця платформа була досконалою для користувача, простою, <clears throat> доступною і була на щоденному вжитку кожен день, щоб коли який треба запит любий, людина взяла і скористувалася.
8 категорій, так ви сказали. Я так розумію, ви дуже систематичний чоловік. Ви любите, щоб все було по поличках, все було чітко і якісно і зрозуміло. Я такий самий, я не люблю цього хаосу. І знаєте, ви кажете, Facebook різні групи, або телеграм-канали, або щось ще. Ну, якщо Facebook брати, це як Хмельницький базар. Там є все, але щось знайти, то дійсно, то можна потратити багато дуже часу. А час – це такий ресурс, що ти його не повернеш. І от, власне, ви взяли дуже велику, важливу місію – це все систематизувати, охопити всю Америку, всі штати. І дійсно кожен там може собі просто зайти в пошуку щось вбити, чи це робота, чи це житло, чи це знайомства, чи ще якісь, чи події, ті самі події. Як часто, до речі, ми в Чикаго маємо таку проблему, що дуже багато заходів. Я не знаю, як у вас в Сан-Франциско, у нас дуже багато заходів, і люди просто не знають, що де відбувається, в який час, куди, деколи навіть вже постфактум дізнаються про якусь благодійну подію. І це шкода, хочеться, щоб воно було систематизовано. І от у нас були певні намагання, я вам скажу, створити якісь такі платформи, але вони поки що не є успішними. Десь там хтось взявся, умовно кажучи, за події ті самі, якось систематизувати, але воно не вдається. Є сайт, знаю, по церквах, так, що там всі парафії перечислені. Є організація, яка роботами займається, але так, щоб все разом в одному місці, ну тут вам потрібно віддати належне. А це є вперше. І я так розумію, у вас є велика команда людей, яка над тим працює, бо то ж зовсім нелегко то все контролювати.
Так, команда є, і люди в різних локаціях, не тільки в Сполучених Штатах. Є наші українці, вони по світі працюють. Мій досвід створення стартапів попередній, і взагалі мій бекграунд – це фінансова сфера, я взагалі з банківського бізнесу почав, мав досвід тут в Америці в двох банках працювати, але після того ми створили тут з колегою, ну, я ще, крім того, є співзасновником неприбуткової організації «Громада», то, що я хотів ще сказати. І ми створили ще перед тим, у нас був стартап по найму праці в IT-індустрії, але оскільки ми трошки цей проект, як кажуть, зафрізили, скажу так, тому що зараз, ну, як такого найму в IT-індустрії зворотній процес, на жаль. Тому зараз було дуже актуально створити отаке щось для нас, для українців, такий маркетплейс український, бо це є на часі, є запит. Тому він має в собі і компоненту соціальну. Що я хочу наголосити? В перспективі ми очікуємо, ми маємо велику надію, коли будуть десятки тисяч українців користуватися Шарварком, ми будемо генерувати якийсь revenue і прибуток, можливо, буде, сподіваюся на це в часу. І частина цих коштів ми готові, і ми маємо місію, і на сайті про нас ви прочитаєте соціальну місію, якою ми займаємося вже 7 років тут в Сан-Франциско, в Каліфорнії, і ми маємо під шапкою організації «Громада» фундація «Ангелик», яка піклується дітками загиблих героїв. І ми в часі Різдва надсилаємо подаруночки, допомогу різні, в різних областях різні запити закриваємо. І це дуже важливо, щоб кожен розумів, що можна піти на Craigslist і зробити постінг, заплатити за публікацію вакансії там 50 чи 70 доларів, а можна прийти на Шарварок і зробити то за половину грошей, наприклад, так? І розуміти, що ці кошти в перспективі попадуть і повернуться в Україну добром. Тому це важливо, щоб кожен бізнес, будь-який бізнес-проект мав соціальну місію. І він у нас є, і він у нас важливий.
Тому, якщо кожен проникнеться ідеєю, що, як ми говоримо, Дмитро, свій до свого по своє, воно працює, воно буде працювати.
Так. Кожен бізнес має мати цю, ви кажете, соціальну місію, а кожна людина має бути соціально свідома і відповідальна, і враховувати зараз, в який час ми живемо. Час дійсно нелегкий. Нас багато так само людей слухає зараз із України, і перебуває, знаєте, і під постійними обстрілами, постійна є загроза, що щось, не дай Бог, прилетить. Так само в Америці ті люди, які приїхали, їм теж, в принципі, не є так легко, ну це не до порівняння, але все ж таки нова держава, нові закони, якось заново себе знаходити, шукати. І чудово, коли у вас попадаються на цьому шляху люди, яким ви можете довіряти, які вас виручать в ситуації. Але ну, не в кожного таке є і не завжди так трапляється, як ми хочемо. Тому от сподіваємось на технології, сподіваємось на штучний інтелект, сподіваємось на таких інноваторів, як ви, які дійсно придумали дуже гарну ініціативу, платформу, цей маркетплейс. От, до речі, та Мета ж так само має свій маркетплейс, але я думаю, що через декілька років ви їх, можливо, навіть наздоженете і перегоните. Я дуже вірю в це, сподіваюся, тому що наші люди, вони талановиті всьому, і те, як ви до цього підходите, як ви спілкуєтеся про цю платформу, і за записом ми з вами неодноразово комунікували. Видно, що ви горите цією ідеєю, ви хочете людям допомогти, тим паче ця громадська ініціатива та ваша неприбуткова організація «Громада», це є щось, що обов'язково вам повернеться сторицею. Тому на завершення, що давайте закличемо ще раз людей, щоб вони заходили за цим посиланням, яке буде під відео в нас, перевіряли ті категорії, можливо, дійсно хтось зараз шукає роботу, житло, авто, якусь подію, захід, куди би запросити свою кохану людину, чи навіть подарунок зробити якийсь. Беріть участь в розіграші. iPhone 16, повірте, кожна дівчина чи кожен хлопець це оцінить. Це не щось там таке, знаєте, проміжне. Це є iPhone 16. Я навіть не маю iPhone 16, я маю iPhone 15. Тому я теж буду брати участь, можливо, навіть мені повезе. Ви ж потім не будете звинувачувати, що то якось підстава. Ні.
Ні.
Ну, все.
Ні, ви... Ну, у нас такий підхід. Команда, в мене є багато тут людей, волонтерів, які допомагають в Шарварку, допомагають і в тестуванні, і в девелопменті, в маркетингу. Тому я в першу чергу дякую всій команді, яка вірить в цей продукт. Друзі, я всім щиро вдячний за багатомісячну спільну працю, і ми досягнули вже певний такий milestone, де ми спрезентували продукт. Він є, він живий, він працює. Ми маємо користувачів, які заходять, які цікавляться. Ми маємо актуальну сьогодні промоцію, запрошуємо всіх до свята Валентина створити профіль знайомства. Тому наше гасло «Купуйте, продавайте, єднайтесь». Воно як ніколи актуально. Тому, будь ласка, користуйтеся, діліться з друзями, вигравайте телефон і, як кажуть, щоб кожному в житті складалося по ваших мріях, ваших думках, і буде успіх кожного, нехай.
Дякуємо, друзі. Ярема Кузишин був сьогодні з нами, засновник першого у Сполучених Штатах українського маркетплейсу під назвою «Шарварок». А це дійсно те місце, де ви можете отримати відповідь на будь-який ваш запит. Посилання на цю платформу у нас в описі до цього відео. Заходьте і перевіряйте, кажіть, як вам подобається, не подобається, що потрібно змінити. Я думаю, пан Ярема обов'язково це прочитає і візьме вашу думку до уваги. Ну а на сьогодні все і до скорого. Я сподіваюся, що ми будемо час від часу з вами так спілкуватися про якісь оновлення на Шарварку. Я думаю, нашим людям буде дуже цікаво. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.